Добрий ранок, малята! Сьогодні на нашому музичному занятті ми будемо продовжувати розучувати пісню, яка називається «Жовтий пан». Але спочатку треба зробити розпівку. Зараз ми з вами уявимо себе маленькими бджілками. Скажемо жу-жу-жу, зу-зу-зу. І будемо повторювати розпівку за мною. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жи. Жи, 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 жи. Уявимо, ніби ми маленькі такі бджілочки літаємо над квіточкою. Зу. Зу, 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 зу. Зи. Зи, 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 зи. Жу. Жу, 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 жу. Зу. Зу, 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 зу. Зи. Зи, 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 зи. А зараз слухайте уважно пісню. У садок приїхав пан, в нього жовтий був жупан, жовті чоботи і шапка, ж рукавички і краватка, жовті чоботи і шапка, ж рукавички і краватка. І з собою фарби мав, залюбки розмалював всі листочки на калині, на тополі, на шипшині, всі Листочки на калині, на тополі, на шипшині. Помальовані листки виглядають, мов квітки, ясно-жовті, золотисті і червоні, мов намисто, ярко-жовті, золотисті і червоні, мов намисто. Що за це за такий пан приїхав до садку? В нього жовті чоботи, і жовта шапка, і рукавички, і краватка. І він помалював всі листочки на калині, на тополі, на шипшині. Що це за пан такий? Що це за такий художник? Це, мабуть, пан Осінь, який прийшов і розмалював все-все-все яскравими осінніми фарбами. А зараз до наступного заняття. До побачення!